Десь місяці три тому ми збиралися в цьому залі і пили каву з нашими колегами, друзями, це Смірнова Тетяна. І тоді для мене зовсім не випадково, випадково Листопадова заспівала пісню. Я коли почув цю пісню, мені дуже-дуже якось не по собі стало, я кажу, що це за пісня? Що? А Тетяна каже, це ж оперета. Листопадова сама з оперети. Яка оперета? В Кропивницькому оперета? Так, шістдесяті вісімдесяті роки в нашому місті була, е, був театр оперети. І я тоді, мені виникла ідея, я кажу, давайте напишемо книжку. Та ні, людей нема вже, немає фотографій і так далі, і так далі. Але була поставлена задача, і ми на протязі, протягом двох місяців зробили цю книгу. Ця книга дуже-дуже цікава, вона називається «Оперета мого серця», і головною, я б сказав так, артисткою цього, цієї оперети являється, є Людмила Листопадова. Я дуже вдячний їй, вдячний команді, яка працювала з нами. Це дуже-дуже круто. Сказати, що у нас дуже-дуже багато ще планів. Ми зараз працюємо над цим, але на сьогоднішній день це вже тринадцята книжка наша, ви така, от, знаєте, субота на тринадцяте. І хочу сказати, що ми працюємо, і в січні ми вже представимо ще одну книжку, поки це інтрига, але дуже-дуже цікава книжка про нашого одного з жителів нашого міста. Дуже цікава.